Привіт, мої любі дівчата! Сьогодні я розповім історію свого досвіду. Це історія моєї клієнтки, яка трапилась ось на кілька днів тому. І ця історія допоможе вам знайти відповіді на ваші питання. Я Katty Grozmani, трихолог, експерт з догляду за волоссям і власниця магазину італійської професійної косметики для волосся. До речі, скажу одразу, кому на консультацію. Пишіть мені в приватні Інстаграм, Telegram, і ви отримаєте консультацію, результат під ключ. Отже, що все почалося? Це моя постійна клієнтка, але вона купує повноміри, тобто, ну, прям літрові засоби, да, і достатньо рідко миє голову, це раз на три-чотири дні, тому ми з нею спілкуємось достатньо рідко. В чому прикол? Вона багаторічний тотал блонд з пористим від природи волоссям. Звичайно, що останній її комплект після попередньої наші, нашої праці над відновленням структури волосся, це її теперішній комплект, я вам, до речі, його обов'язково покажу, бо це наглядний приклад того, як не треба робити. Я підібрала їй цей комплект, і цей комплект на вирівнювання та зняття пухнастості волосся. Вловили? Ставимо галочку. І все було хорошо аж до того часу, поки рік тому вона придбала цей комплект. І е, буквально там кілька місяців тому вона, ну, вимушена була змінити перукаря. І, звичайно, що ця колористка наколотила їй такого, що зараз в неї відломалося половина волосся. А, відео прикріплюю, щоб ви бачили, що було до і що тепер. Впродовж цього часу вона продовжує використовувати вирівнюючий комплект. Звичайно, що вона втратила половину втраченого волосся з е, причин неякісного фарбування і ще половину волосся з причин непідходящого догляду. Чи означає це, що цей комплект е, поганий? Абсолютно ні. Тому що він працював саме тоді, коли її волосся було в гарному стані, але потребувало природньо вирівнювання і зняття пухнастості. І у нас все було ок. Ось, повторюсь, результат е, того, як відпрацював цей комплект на її волосся вже після терапії випадіння, після е, реконструкції довжини, отакий результат вона мала. Помилка. Якщо ти йдеш на фарбування, ти мусиш зробити реконструкцію до фарбування і після фарбування. Якщо фарбування було невдалим, це не повод плакать і жалеться, це повод почати робити курс реконструкції. Чим більш пошкоджене наше волосся, тим більше воно буде пухнаститись. Чим більше воно пухнаститься, тим більше ви намагаєтесь цієї пухнастості позбутися. Але представте собі, волосина поломана, а ви хочете її вигладити. Ну це як у вас поломана рука, а ви замість гіпсу мастите її маззю. Розумієте різницю? Ви тепер зрозуміли, чому ви не можете позбутися пухнастості? Тому що структура вашого волосся зруйнована, а ви намагаєтесь поверхнево виправити цю ситуацію. Звісно, ця моя принцесочка ще й додала жару у вогонь.
І придбала собі вирівнювач Dyson, не просто ви, а оцей фен новомодний, який зараз всі рекламують. То от скажу одразу, що він, ну, типу, з ним легко, класно укладатися, але палить він волосся так само, тому що він залишається праскою, хоч так, хоч інакше. До цього ми додаємо неправильний догляд, тому що він крутий, але не підходить для цієї ситуації. Вона нічого не зробила, щоб виправити ситуацію, і вона втратила половину. Ну, знов, давайте продублюю. Подивіться самі. Оце, коли волосся було, ми його вивели в нормальний стан, зробили йому комплект вирівнюючий, і отак воно себе почувало. Отак воно себе почуває на тому самому вирівнюючому комплекті, але після неймовірного пошкодження і, ну, як би, ніяких дій не було предприйнято для того, щоб це, це виправити. Вот, ми втратили якість, ми втратили довжину, ми втратили візуал. Що робити, я думаю, ви вже зрозуміли. Зараз я вам покажу цей комплект, і тут буде ще одна величезна помилка, яку ви зараз побачите своїми очима, і, можливо, хтось із вас так само її робить цю помилку. Перед тим нагадаю, що якщо ви хочете отримати результат під ключ, ви маєте написати мені в приватні повідомлення. Всі мої контакти, Інстаграм, Telegram вказані в шапці цього каналу. Е, і також, можливо, перехід на Інстаграм є під цим е, відео. Не гарантую, але можливо. І, звичайно, у вас є декілька варіантів. Або ви мені пишете «я готова, я хочу», і ми працюємо одразу з підбором і саме засобами. Якщо ви вагаєтесь, або ви знаходитесь за кордоном і у вас немає можливості придбати підібрані мною товари у мене засоби, ви можете придбати консультацію. Ціна дуже лояльна на все життя, ви залишаєтесь, ну, просто на тиса зі своїм волоссям, і ви зафаршировані методами, порадами і списком засобів. Продовжимо. Отже, показую комплект. Які висновки ми з цього можемо зробити? В нас є шампунь, в нас є кондиціонер, в нас є маска. В неї є ще два незмивних засоби, але вона їх не сфотографувала. Ну, нічого. Тут і цього достатньо. Якщо, до речі, ви не використовуєте незмивні засоби, забудьте про те, що ваші основні засоби будуть працювати так, як мають працювати. Ви будете втрачати візуал, ви будете втрачати колір. В общем, не про це. Що, який висновок ми робимо з цієї картинки? Подивіться, будь ласка, уважно. Значить, шампунь рік. Цей комплект в неї рік. Це літровий шампунь, літровий кондиціонер і літрова маска. От за рік скільки було використано шампуню? Окей, питань немає, да? Там лишилось зовсім чуть-чуть. Скільки, до речі, це вона мені відмітила, я вирішила використати це як, ну, класний матеріал. А, кондиціонер. Є питання. Ну, є питання по кондиціонеру, чому його використано, но коли я побачила, скільки використано маски, подивіться, будь ласка, уважно. Я просто, ну, якщо чесно, втратила бажання надалі працювати з цією людиною, але, звісно, я взяла себе в руки, пояснила, ну, типу, все як є, що буде далі, я не знаю. Бо дуже часто люди не хочуть чути правду, не хочуть чути, як треба, не хочуть чути, що вони помилились не задля того, щоб почути, що помилились, а задля того, щоб зробити висновок і вже так не робити, а зробити по-інакшому.
Подивіться, скільки використано маски. Ну реально, блін, ну мілілітрів триста, навірно. Ну точно не більше. І це за рік, і це біда. І про що це мені говорить? Про те, що вона її навіть не використовувала. А якщо вона не використовувала маску, про яку якість волосся ми взагалі можемо говорити? Взагалі не про, не про яку. Тобто навіть при цьому комплекті вона примудрилася, на жаль, ну от, ну, от так. Тобто, хто ви, майстер винен, майстер тут ні в чому насправді не винен, навіть якщо він десь помилився, це можна було, це реально можна було виправити. Вона не користувалась маскою. І це дуже сильно погано. Я поясню навіть чому. Дивіться, коли ви правильно доглядаєте за волоссям постійно, не ігноруєте обов'язкові етапи догляду, то навіть коли майстер помилився або щось пішло не так, це ж не обов'язково навіть майстер, ну коротше, коли щось пішло не так, ваше волосся витримає набагато більше, ніж те, за яким доглядають, ну, отак, отак от. Сьогодні зроблю, завтра не зроблю. Розумієте, про що я? Вот. Друге, чи допоможе їй надалі цей комплект? Ні. Тут вже в нас просто злиті гроші, пояснюю чому. Всі адекватні професійні засоби мають термін придатності після вскриття банки дев'ять-дванадцять місяців. Є такі, що шість. В даному випадку їй повезло, там від дев'яти. І якщо шампунь з кондиціонером вона не розкручувала, щоб понюхати, тут ще в неї є, є шанси. А от маска, який рік, а маска ця космецевтичного бренду, в неї там дуже швидко виходить термін придатності. Вон, ну, вона її вже може просто викинути. Професійні засоби після виходу терміну придатності, після вскриття кришки, вони не портяться, але вони просто перестають діяти. Умовно, вся їх сила просто випаровується. Поставте на цьому собі галочку. Є шанс, як їх спасти? Так, є. Якщо цікаво, напишіть питання, я про це обов'язково розповім. Чи е, варто купувати повноміри? Е, не завжди, тому що, по-перше, вони псуються, ви не встигаєте їх використати, а по-друге, волоссю потрібно одночасно кілька масок. Не може бути одна єдина. Але тим більше, якщо ви розумієте, що будете користувати ту маску раз через раз, то, звичайно, абсолютно це цього не варто. Повноміри, повноміри варто а, придбати вже тоді, коли ви точно знаєте, що вам підійде, що з чим міксувати, як застосовувати, щоб постійно тримати класний результат, не дивлячись ні на що. Люблю, обнімаю, цілую, сподівалась, що буде коротше. Коротше в мене ніколи не виходить. Будь ласка, пишіть свої запитання в коментарях або, будь ласка, діліться своїм досвідом, як ви колись проворонили якусь маску. Якщо вам цікаво, як можна реанімувати ще на декілька разів маску, яка просто перестала діяти, теж пишіть в коментарі. Все. Цілую в кожну волосинку. <laughs> Па-па, до нових зустрічей.